Друзі, хочу зараз вам показувати ближче ось ці капкейки, точніше результат мого експерименту, який я зробила вчора. Ось дивитесь, як виглядають ось ці капкейки внутрі або всередині. Бачите, що вони пусті. Точніше, ці капкейки дійсно дуже смачні, ніжні, хоча я тут не використовувала ані яйця, ані вершкове масло, маргарину або сметани. Це такий <clears throat> майже пісний варіант, дуже бюджетний. Я єдине, що хотіла зрозуміти, як буде тримати форму ця глазурь в капкейки. І результат мені не дуже сподобався, тому я буду працювати далі, поки отримую той результат, який я дуже хочу. Дуже смачний. Відчувається ось цей шоколадний смак. Тісто пухке, таке ніжне. Вони ідеально пропеклися всередину, нічого тут немає сирого. Єдине, що потрібно допрацювати цей рецепт, щоб ця глазурь тримала добре форму після випікання.